Всім привіт! Сьогодні готуємо салат оселедець під шубою. Беремо дошку та одну цибулину і нарізаємо маленькими кубиками. Беремо шматок оселедця і також нарізаємо кубиками. Перекладаємо в миску. Беремо картоплю і натираємо її. Всі овочі у мене вже попередньо зварені. Далі морква, її також натираємо. Звісно ж, яйця. Відкладаємо в сторону. І нарешті натираємо буряк. Беремо тарілку та інгредієнти для нашого салату. Перший шар у нас картопля, її кладемо немало. Розправляємо, солимо і перчимо. Трошки притискаємо і зверху розмащуємо майонезом. Далі у нас риба, тому також її виставляємо та поправляємо. А за нею цибуля. І трохи майонезу. Тепер у нас морква. Всі дії однакові. Поправляємо, змащуємо майонезом, солимо та перчимо. Далі йде яйце. І нарешті останній шар – буряк. Його ми кладемо багато, а зверху також багато майонезу, щоб він повністю покривав наш буряк. Ось і все. Кладемо в холодильник. А тепер нарізаємо і смакуємо. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо мені та моїй сім'ї так.